Зараз тільки 9 година, а на вулиці вже 25 градусів. Тренування буде для мене, напевно, легке, для Дениса важкувате, але сьогодні помучаємось ми вдвох по такій жарі.
Можна говорити?
Да.
І так, зустрілися ми з Денисом. І Денис, давай розкажи, що нас сьогодні чекає.
Давай, привіт, покажемо, що ми зустрілися. Нас чекає те, що це перший YouTube, який ми знімаємо, да? <laughs> Такий біговий спільний YouTube.
Ну, спільно так.
Рома вже він не один є.
Пару відео є.
<laughs> От. Сьогодні ми собі лесенько побігаємо, таке тренування на витривалість, 3 по 1000, 3 по 800, 4:20 по 1000, 4:20 темп, темп на 800 по 4 приблизно. Через 2 хвилини відпочинку відновлюємо пульс, я от хворів, і Рома вирішив доєднатися.
Блін, головне мені не загнатися сьогодні. З таким-то темпом.
<laughs> Да, після 3:26 марафон темп, тут людина вирішила відрізки побігати по 4.
Від Дениса. 4:20. Буде цілу розминочку.
Да. Да, на сонечко? 4:57. Цікаво, що тренер на це скаже.
4:57.
<laughs>
Вот это цифра.
Для розминки для мене це багато. <laughs> Але класно.
І не дуже спекотно. Я не знаю, як тут люди бігають. Але ми, напевно, не люди. Якісь роботи. Зараз підтягнемось трохи і почнемо
А, затягнувся.
варитися. Короче, Денис каже, по 3:10 надо начинать ММшкам. А 800 с 2 минут, да?
Я просто розумію, що я біжу з Ромою, а з Ромою мені захочеться швидше бігти. <laughs> А я зможу швидше бігти, але мені не треба швидше бігти. <laughs>
Просил своего тренера в прямом эфире. <laughs> Надо это тебе или нет?
Да, вибач. <laughs> Вибач мене дуже сильно.
Ну, будем бежать быстро. Что, поехали?
Да, два ускорення і цей. Таких по метрів 60-80, щоб розогнатися.
Запомнила? Все.
Можна отсюда, туди, потім обратно. Йоу!
Щас він назад буде бігти, до речі. Херася він трусить. Я так бігаю відрізки. Він каже, я трушу.
Вниз.
Да.
2 хвилини.
Він побіг. А я ні. <laughs> Другий відрізок, все супер. Дякую Ромчику за те, що він проводить. Ідеально. Пульс гарно. Все супер. Не дуже важко, але відчуваю, що вже там на п'ятому-шостому буде дуже-дуже важко. Це все чіпси. Лейс. Хвилясті.
Ставимо тут рекламу.
<laughs>
Ну, мне сам в спину поддувал, так что это не моя провина.
Ні, гарно пішло, по пульсу навіть можна було бігти.
Слышишь, да?
Ні, от отак якраз нормально.
Следующий 800, 2 минуты. Ну, чтоб не втыкал. Сколько отдыхаем?
Десь ще минута полтори, минута. А так відбувається. Хто як відпочиває в цьому житті? Я так, він так.
Подобалось. <laughs> Каже. Тримала тут.
Добре. Попрацював в кінці. Було важко, останній відрізок, дякуючи Ромчику, він мене витягнув. Ну я вже вмирав, але саме головне пульс дозволяв, а я вже не біжав.
Короче, наступного разу треба би його загнати реально вже.
<laughs>
По повній.
Так. Стало за мною.
Іноді так можна. Я хочу пити дуже сильно. І важко.
Все, зробили заминку 2 кілометри і на цьому все. Денису сподобалось. <laughs> Мені також, якщо б не ця спека, взагалі було чудово. І зробіть висновки. Пишіть в коментарях, як робити <laughs> двом різним бігунам на різному рівні такі однакові тренування. <laughs> Для кого це корисно, для нього чи для мене. <laughs> Пишіть, діліться емоціями.
8. 8 кілометрів 540 метрів ми не бігав. Я не бігав. Бо Рома там, поки я стояв відпочивав, він там ще гасав.
Ну, щось так було.
Десь на кілометра 3 точно більше не бігав.
Плавало мене <laughs> місцями.
Так, ну що, ну коротше, потім ще якісь коментарі дамо. Про амінокислоти там.
Угу.
Коротше, потім розкажу. Додивлюйтесь.
Крапива.
Такі великі кілограмові, коротше, по гривень 300 я купив одну кілограмовку.
300?
Да, вони вийшли з ринку вже і вони, типа, получають.
Ого. Я за 1000 брав.
Да, я за 600 гривень купив 2 кілограма ізотоніка хорошого. Це прям кайф.
Оце круто. Треба і собі намотити. Все. Ми студент. <laughs>
Студенти. Знать, де душ. І нам сказали, що в принципі ок, можна заходити.
Ну, вода холодная, так что класс.
Типа вода холодна, да, то есть після тренировочки.
Освежает.
Ну прикольно. Нам повірили, що ми студенти.
Не наебешь?
Не проживеш.
Продолжение знаете.
<laughs>
Все, идем за холодным лимонадиком. Короче, понимаешь, тапок нет у нас.
Тапок нет.
Все идеально, только тапок нет.
A few moments later.
Ну, от, відновлення — це основне після пробіжки, гарна поїздка. Треба ще сказати, да, для чого вихідні.
Тобі це святе. І у нас сьогодні окрошка, пюре. Я плотно не доїдаюсь, бо ще вдома мене чекає поляна. І так, сьогодні ми пробігли, як вже я сказав, 3 рази по кілометру, так, Денис, і 3 рази по 800. І так, для мене це темп такий нормальний, я, в принципі, так біжу, відновлюючи кроси, там по 4 хвилини, і для мене це не в новинку. Але було дуже спекотно, тобто я трошки помучився. Напевно, Денис теж там натерпівся, я вважаю, в такому-то темпі. Це для нього, в принципі, таки, да, для тебе вже темп змагальний.
Да. Да, це спільно.
І так, розкажи, бо скільки ти біг?
Як починав в таку спеку бігти, це взагалі, ну, мені важко було, що казати про Дениса.
Да, це мій такий темп, вже якщо брати 800, то ми їх бігли десь по 3:40, 3:50, то це вже мій змагальний темп на п'ятірку. От, і сьогодні в мене було таке тренування на виносливість, якщо просто сказати, на витривалість, да? Типу, підготовка до моєї майбутньої п'ятірки. Вот, пробігли ми їх непогано, перші там 100 метрів ми трошки починали зашвидко, але потім починали відновлюватись.
Починали по 3:20 ми, і перший на 100 метрів, перший, напевно, 300 метрів, бо я вів, я не дивився на годинник, але вже потім я як виправився і почав нормально вести, <laughs> як треба.
Да. Да, воно гарно вийшло і по відчуттям взагалі супер. Ось. Да, тренування на витривалість. От для чого це зроблено? Для того, щоб прокачувати пульсові зони. Можливо, ти детальніше розповісиш, ти більше опиту про тренування на витривалість.
Ну так, в
Як це працює по серцю, як воно...
принципі, ти біг нормально пульсовим зонам, який у тебе був пульс?
У мене пульс був десь от 183 на тисячах і на 800, так як ми бігли швидше, був приблизно там 186. В кінці вже.
Просто нам, як аматорам, як звичайним спортсменам, які там не сидять там на допінгу, і на фармакології, нам важливо це не загнатися, тобто не перепахати на тренування. Краще зробити тренування легше і швидше відновитися до наступного тренування, чим загнатися сьогодні, загнатися на наступному тренуванні і все, і потім вже місяць або два там сидіти в ямі. Тому ми з Денисом, ну, не перепахали сьогодні і зробили таке тренування, як на розвиток витривалості. Ну, це більше як витривалість, а не на швидкість, в принципі, 800 це для тебе не дуже швидкість, це більше на як працювало трошки.
Так, це витривалість, так.
Це тренування, я так розумію, під п'ятірку.
Да.
Якщо ти будеш змагатися, то
Да, я думаю, що десь вже в ближайших пару місяців я вже буду бігти п'ятірку на свій персональний результат, наконець-то. Ось, тому я поки що тренуюсь в більшості на витривалість. Зараз трошки додамо десь швидкості, розбавимо це все з тренером, але поки що от витривалість, тому що хочу закінчити сезон з гарним результатом на 5 кілометрів.
так будемо для цього робити <laughs> щось. У нас ще попереду місяць чи два, так, до твоїх змагань, тому ми все, я думаю, встигнемо працювати.
Я думаю, так.
І так, приступимо до обіду смачного вам.
Все, біжимо далі, дивіться нас, підписуйтесь, що тут ще треба казати.
Так. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нами. І так, до нових зустрічей.